В улюблених баночок є суперздатність, вони всі закінчуються на один раз, а у мене є здатність їх колекціонувати. Хай, я mua July, і в мою корзинку назбиралося вже стільки баночок, що вони вже звідси випригують, треба скоріше в них розібратися і розказати вам, які з них найкращі. Почнемо з хайпової, нашумівшої маски від Gisou, це випуск новесенький, двадцять п'ятого року, нещодавно буквально вона з'явилася, я її одразу купила, вдячна, що вони випустили спочатку в мініатюрі. За мініатюрку тут сімдесят п'ять мілілітрів можна заплатити двадцять євро плюс-мінус, плюс на знижках можна її вихопити, а вже повнорозмірна вона двісті сорок мілілітрів. І до масок від бренду Gisou я була трішки упереджена, тому що мені попередні маски не подобалися, я не розуміла хайпу, взагалі не розуміла, що вони роблять з моїм волоссям, але як можна було пройти повз ось цю крихітку? Ну як? Вона занадто красива. Подивіться на цю баночку, яка нам нагадує баночку для меду. Звичайно, всередині є мед і його похідні, тому що це бренд Gisou і вони спеціалізуються на медово-солодких засобах для волосся. Відкриваємо. Тут ще був десь захисний пластик, де він дівся, я не знаю. Аромат в нього відвертої лаванди. Не всім таке сподобається, та й для мене, якщо ось так внюхатися в аромат в банці, занадто яскравий. Але він відкривається трішки навіть молочним, коли я стояла в душі і прочесувала волосся. Завжди всі маски я прочесую з розчіскою. Стою в душі, мокре волосся, нанесла маску, трішки постояла і потім розчесала. Тоді волосся в ідеальному стані, воно таке сяюче. І тільки так хвилясте волосся я можу розчесати, щоб воно не було настільки пухнастим. Потім, як вже посушу, розчесати волосся дуже важко. І мені дуже сподобалася ця маска для волосся. Справді волосся стало блискуче, дуже м'якеньке, таке як дитяче волосячко. Класно вона спрацювала. Я б сказала, що вона вартує свого хайпу, але не знаю, чи вона вартує тих грошей. У мене тут стільки банок і для волосся, і для тіла. Ну, давайте для тіла вам одну покажу. Один із улюблених спреїв для тіла ever. Мені вистачило його на скільки? Можливо, на місяців дев'ять, десять навіть. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів, це бренд Victoria's Secret і їхня така молодіжна серія Pink. Дуже мені подобався цей аромат, аромат солодкого золотого грейпфруту, аромат заходу сонця. Звичайно, він пахнув цитрусами, чимось таким апельсиновим, ванільним. Він був доречним і осінню, і зимою, весною я також його використовувала. Влітку я вже довикористала залишки розкоші, просто випшикала на себе. Мені справді подобаються спреї від Victoria's Secret. Вони не тхнуть спиртом, вони добре на мені тримаються, на одязі вони тримаються ще краще. Я бачила, що у них виходить нова колекція, там має бути якийсь кокосовий аромат.
Я вже записала собі, записала собі вішліст. Якщо ви любите спреї від Victoria's Secret, напишіть, будь ласка, в коментарях свій улюблений, бо я зараз буду придивлятися, що мені взяти наступним. Величезна баночка, яка мені не дає проходу до інших, це баночка від HairTry. Це бренд догляду за волоссям від сайту Cosibella. Мені прислали цей шампунь, і я одразу, знаєте, попросила величезний об'єм. Тут об'єм п'ятсот мілілітрів. До того я вже використала один шампунь, він був ексфоліюючий, дуже добре очищав до скрипу, там було двісті п'ятдесят мілілітрів, він мені надзвичайно сподобався. А цей називається Take Off the Sebum, і тут пі ейч п'ять і п'ять. Мені супер підійшов цей шампунь. Я з ним користувалася кожен раз, як ішла в душ. У мене стояла ця банка, поки я її не використала, іншими шампунями я не користувалася. Ніякого подразнення, супер добре очищення, все в ньому було прекрасно. Це чудове співвідношення ціни і якості. Якщо ви ще нічого не пробували цього бренду, то шампуні в них топові. І ще в них є один кондиціонер, він дуже приємно пахнув ваніллю. Також я розказувала вже про нього в пустих баночках, і він мав таку густу консистенцію, як маска. Він мені дуже сподобався також і прекрасна, знову ж таки, ціна. Придивіться до цього бренду, будете замовляти щось з корейської косметики, можливо, на Cosibella, то можете звернути увагу на їхній бренд. І, до речі, в них ще є бренд по догляду за обличчям. У мене також є одна баночка з цього бренду, пізніше вам покажу, бо вона на самому дні. Трішки догляду за обличчям. Подивіться на цю сонячну яскраву коробочку від Rhode. Це був мій улюблений засіб для вмивання обличчя після гідрофільної олії. Я завжди використовую якісь піночки, і тут було сто п'ятдесят мілілітрів. сто п'ятдесят мілілітрів, мега класний об'єм. Називається Pineapple Refresh. Ось такий тюбик, бежевий, мінімалістичний, не напрягав мене, стояв в ванній кімнаті, чудова банка. Я її навіть розрізала, тому що хотіла використати до кінця. І тут особливість цієї баночки дуже підходить, дуже добре вони придумали консистенцію до тюбика, вона легко виливається і таким чином от я розрізала і буквально один раз ще скористалася. Бо деколи ти береш, купуєш засіб, наприклад, в кремі чи вмивашка якась в тюбику, і розрізаєш банку, а там ще на два-три тижні. Тут консистенція гелю настільки класна, що вона сама видавлюється майже до кінця. І коли я розрізала, ну от, буквально чуть-чуть горошинка там залишилась на один раз і все. Цією вмивашкою можна вмиватися зранку, можна вмиватися ввечері. Тут так і написано ей ем пі ем. Можна змити себум, можна змити і залишки макіяжу. Дуже, дуже хороший засіб, він мені по консистенції, по запаху, по тому, який він жовтенький, нагадує вмивашку від Лізи Елдрідж.
Але там, звичайно, різні компоненти входять, і конкретно в цей засіб входить ензими ананасів. Тож, якщо у вас алергія на ананас, тут він натуральний і може викликати алергії. В інших випадках це прекрасний засіб для вмивання, він стоїть на полці, він чекає вас кожен ранок, кожен вечір, як вірний друг. На протязі, напевно, ну також десь, напевно, з осені я почала ним користуватися. Тобто надовго, на півроку, на дев'ять місяців його вистачає. Дуже класний. Так, що у мене тут із декоративки? Я б хотіла щось декоративне показати. Давайте покажу комбо для брів, яким я користувалася з зими, якщо не раніше, можливо, з осені також. Це у нас brow trio від Valentino. Це олівчик для брів. Чому я його купила? Мені дуже цікаво було спробувати, бо тут є і щіточка для брів, з іншої сторони маркер для брів, і відкривається щіточка, а там олівець для брів. Тому він і називається brow trio. Він не вміщався в жодну мою шуфляду, він не вміщався в більшість моїх косметичок, він у мене стояв разом з пензликами в стаканчик. Це, звісно, було не дуже добре і не дуже зручно. Щіточка тут досить м'яка, маркером я майже не користувалася, бо він має яскраво оливковий підтон. В мене відтінок називається Taupe, і тому він такий легесенький, я майже його не бачила на своїх бровах, а коли бачила, то бачила вже зеленим. Окрім того, він не малює майже по гелю для брів, тому я користувалася лише олівцем. Чи вартують люксові олівці для брів своїх грошей? Точно ні. Мені не хочеться купувати на даний момент люксові олівчики для брів. Я зараз маю Miss Claire, також в запасі в мене є олівець від Maybelline. Олівці від Maybelline, напевно, найкращі для брів для мене. Ну, ще N Y X хороші можуть бути. За такі гроші, ну хоча б пакування могло не полущитися за той час. Не так вже й довго я ним користувалася. Напевно, року ще немає, як я його купила. А воно все пооблазило, якось так неохайно виглядає. Я не задоволена цією покупкою, повторювати я її не буду. І не буду повторювати гель для брів. Це гель для брів від paese. Він називається Brow Story. Це аналог, сто відсотків аналог на Анастасію Beverly Hills Brow Freeze. Приходить в гарній коробочці, скляна така баночка, тяжка. Скільки в нас тут було мілілітрів? вісім грам. Тут ще був захисний пластик, ось він там є, видніється, але одного дня в нас було дуже жарко і він розстав. Оце гель такий желе, він розстав, і кришка прилипла доверху, ну я вже не стала її відліпляти. Все, це вже пуста баночка, скляна пуста баночка. Не буду я його повторювати, він занадто блискучий, формула застаріла, можливо, це було цікаво років так три назад. Зараз я не бачу в цьому сенс. Постійна моя баночка, від якої відлетіла кришка.
Сухий шампунь від Batiste, він мене рятував в жару, тому що волосся зараз у мене не фарбоване, це мій природній відтінок, і відповідно натуральне волосся, воно набагато швидше жирніє. Мені вже, знаєте, цього літа стало сумно за моїм пофарбованим блондом, тому що там я голову мила, ну, раз в чотири-п'ять днів. Зараз я намагаюся мити голову раз в три дня, але це тільки за допомогою сухого шампуню. Без нього, ну, я би мала мити голову кожен другий день, якщо не кожен день. Я використала декілька тональних завдяки своїй рубриці «Все лице перших вражень». Там я спробувала тональний від Gucci, який мені надзвичайно сподобався. У нього щільне матове перекриття. Я залишу посилання на перші враження, буквально на плейлист, можете зайти, подивитися, переглянути, які там тональні креми я використовувала. Ще дуже багато інших новинок косметики в мене там показано, як вони працюють на обличчі, і потім ще я показую в кінці дня, як виглядає косметика. І ось цей тональний крем протримувався до кінця вечора. Він надзвичайно красиво ліг на шкіру, при тому, що він матовий, а у мене шкіра якби ближче до сухої. Нормальна, схильна до сухої, тому що я ще ретинолом користуюся. І він все рівно прекрасно себе повів. У нього ще якась є формула Shine Control, тобто він буде себуморегулюючий. І, в принципі, впродовж дня я можу сказати, що себум, ну, виділяється, і він стає навіть більш природнім фінішом. Але я точно не стала в кінці дня жирненька, як млинець. Дуже мені він сподобався. Я от зараз думаю, чи треба мені ще одна баночка тонального крему. Хм. Бо хочеться і нові тональні креми попробувати. Але і цей дуже хороший, але він вже не новинка, він вже вийшов декілька років тому. Ще спробувала тональний крем від Makeup by Mario. Це така сяюча текстура, дуже схожа на Dior Skin Glow, але ще більш сяюча. Можна його нашаровувати від легкого до середнього. Я би не сказала, що з ним ви доб'єтеся щільного перекриття, але він дійсно був красивий. Правда, я не до кінця розумію ціноутворення, він коштує приблизно п'ятдесят-шістдесят доларів, в той час як інші засоби від Makeup by Mario коштують там двадцять, тридцять. Як на мене, ну він класний, не знаю, там скляна баночка. Можливо, він і того вартує. Просто для мене Makeup by Mario це не такий люксовий бренд і така велика ціна. Ну, хоча вони ж знають, що вони роблять. Можливо, там якийсь супер-пупер в них там технології, можливо, дорого коштує формула. Але його я точно не планую купувати, хоча, в принципі, він мені сподобався. Тут немає ес пі еф, ну таке.
Я не знаю, я би банку не купила. Наступний тональний крем від бренду Givenchy, про нього ходять легенди, він подобається майже всім. Мені він також сподобався, він називається Prisma Libre. От красива також скляна баночка, дуже такий скупий пробник, але мені його вистачило, щоб зрозуміти, що він сяючий, але він на мій смак і на моє лице ніби як стійкіший за Makeup by Mario. Ну, красивий тон. Знову ж таки, я все порівнюю з Dior Skin Glow. Дуже на це схоже. Якщо вам подобається Skin Glow, можливо, вам і це і сподобається. Але тут красивий відтінок три ен. Він був такий, ну, затемний він мені був, але все рівно я побачила, що підтони зроблені тут добре. Можна знайти собі відтіночок. І пахне він дуже класно парфумом. У мене закінчився лосьйон для тіла, і останній місяць я користувалася пробниками, які попривозили з якихось поїздок, з якихось готелей. Напишіть, чи ви також так робите. Ну, можна сказати, на халяву місяць покористувалася. Тут було тридцять мілілітрів і двадцять. За місяць я використала п'ятдесят мілілітрів лосьйону для тіла. Хм, непогано. Я їх навіть не гуглила, текстури і запахи мені, ну, не то, щоб сподобалися, тому не буду на них зосереджуватись. Ще знайшла баночку для волосся, скоріше сказати, для шкіри голови. Це український бренд Evoderm, і це прекрасний пілінг для шкіри голови на літо. Чому? Тому що він пахне ментолом і він дає холодок на голову. Крупинки там розчиняються, це не сольовий скраб, він голову не пече. Єдине, коли оцей холодок змивається, я мию голову під душем в цю сторону, ось так закидаю, і деколи все рівно якимось чудом, коли воно йде вниз, воно могло мені, наприклад, на лице попасти, на тіло. І в тих ділянках на шкірі я також відчувала цей холодок. Не те, щоб це було критично, але я вирішила проговорити цей момент. Мені подобалося ним реально влітку користуватися, тому що додатковий спосіб охолодити себе, своє тіло, і до того ж скраби і пілінги дуже важливі для шкіри голови. Треба добре очищати нашу шкіру, щоб волоссячко росло довгим, здоровим, щоб воно не випадало. Через закупорку пор на шкірі голови волосся також може просто не рости. Цей скраб не коштував дуже дорого, тут сто мілілітрів, я думаю, це хороше співвідношення ціна і якість. Я би, можливо, навіть з часом і повторила його. Наприклад, на наступний спекотний сезон. Бачите, що я тримаю в руках? Я думаю, на моєму каналі цей засіб не треба представляти, це Medik eight Crystal Retinal шість. Тут загубилась кришка, я його розрізала. Не знаю вже скільки років я на цьому засобі, тут тридцять мілілітрів, він мені дуже підходить.
Він мені спасав обличчя, він дуже добре ексфоліює, тому що якось забирає ороговілий шар шкіри. Ретинол, він бореться проти дрібних зморшок, проти постакне. Дуже класний засіб, який я наношу навіть влітку, просто треба хороший ес пі еф. Зараз у ванні в мене ретинол іншого бренду, я тільки з ним знайомлюсь, пробую, але, чесно кажучи, я вже сумую за цим. Ще так пахне приємно. Якоюсь курицею мені завжди пахне, ну я вже цей скільки, скільки це вже баночок, яка це вже баночка? Сьома? Восьма? Я не знаю. Величезна банка для об'єму. Це Bed Head від Tichi, називається Spray Queen for a Day. Як я його використовую? Роблю собі проділ і майже впритул отак пшикаю, пшшш, щоб така аж пінка пішла. І так декілька разів по всій голові, і тоді я вже беру насадку від Dyson, щітку, ось так закидаю волосся, просуваю щітку і назад натягую, щоб в мене тут був об'єм. Ну і так по всій голові об'єм тут можна досягнути такого ого-го. Правда, на наступний день він кудись зникає. Тим не менше, голова жирніє з ним менше влітку, тому я його і взяла триста одинадцять мілілітрів. Я повторила цю покупку. Це моя не перша банка і не остання, в мене вже є, в шафі стоїть нова. Ой, ще один манюнічний шампунь я знайшла від Kerastase. Мені прийшов в подарунок цей шампунчик, подарунок від бренду вісімдесят мілілітрів. Дуже мені сподобався його аромат. Аромат мандаринки цитрусовий. Консистенція нагадувала більше кондиціонер для волосся, але він все-таки пінився і дуже ніжно очищав шкіру голови. Перший раз, як я мила голову, я навіть думала, що нічого він мені не очистить. Як я піду, мені треба виходити, а голова буде жирна. Насправді він дуже гарно очищає. Лагідно, ніжно. Якщо у вас пересушена шкіра голови, якщо у вас пересушене волосся, цей, думаю, буде ідеально. Здається, він називається Прем'єр. Kerastase Прем'єр. Лимонна кислота і гліцерин. Для всіх типів пошкодженого волосся. От, для пошкодженого волосся. Сподобався. Цей шампунь вернув мені віру в Kerastase, і зараз я вже купила серію Genesis, така рожевенька. Стоїть в мене там в душі. Через пару місяців зустрінемо його в пустих баночках. З Rhode ми не попрощались, але цей засіб я буду сварити одразу. Одразу попереджую. п'ятдесят мілілітрів пептидної глазурованої сироватки. Ось така банка. Так тяжко вона відкривається. Дуже тяжко.
З таким звуком. А ви уявіть, ви нанесли молочко від Rhode, яке жирне, і потім цими слизькими руками відкрити цю банку. Ну це ж нереально. Значить, видавлюємо одну-дві помпи, наносимо на обличчя і на декольте. Єдине, що мені сподобалось, це те, що вона підходить під мікротоки, і, власне, через це я так її і використала. В іншому випадку я би її не наносила, мені її молочка вистачає. Якогось ефекту на шкірі я від неї не побачила. Під макіяж, хм, в принципі, непогано лягав, але нічого особливого я би не сказала, що вона вартує своїх грошей. В кінці вона почала дико смердіти якимось бензином, якимось відходами нафтопереробної компанії. Я не знаю, жахливо смерділа. Я її відкрутила і побачила, що там дуже мало засобу, буквально на один раз, і я взяла оцей залишок, так пальцем забрала і об ногу <laughs> витерла, намастила собі ноги, і на цьому все. Отак вона в мене закінчилася. Чому вона так засмерділася, я не знаю. В принципі, можливо, тут... Хм, який тут термін придатності? Термін придатності дванадцять місяців. Я її купила минулого року в вересні або в жовтні. Тобто ще рік, як вона відкрита, не пройшло. І це на цій відкритій банці написано дванадцять місяців. Тобто вона зіпсувалася раніше, бо я її використала десь за місяців десять, дев'ять, ну десь так. Добралися до дна, і там, пам'ятаєте, я казала, буде баночка гідрофільної олії від Skintra. Це також бренд Cosipella. Називається Back to Skin. Непоганий був аромат цієї олійки, мені подобається скляна затемнена баночка. Мінімалістично виглядала у ванні, прекрасно знімала макіяж, ніяких подразнень, ніяких забитих пор. Тут всередині є олійка жожоба і вітамін Е, а також сквалан, який заживляє, відновлює. Прекрасна олійка, вистачило мені її на місяця три, три з половиною, при тому, що я багато макіяжів знімаю, наношу. Чудова олійка, прекрасна ціна у неї вісімсот, здається, гривень. За вісімсот гривень чудово, ідеально. Неочікувана декоративочка. Ви знаєте, що я дуже сильно люблю рум'яни. У мене їх безліч, просто величезна кількість. І знаєте, в мене закінчились бюджетні рум'яни. Це, знаєте, навіть мене здивувало, я не очікувала, що цього року я їх закінчу. Мені бренд Maybelline їх прислав минулого року, це точно? Ну, десь осінню він мені їх прислали. Я його як використовувала? Це такий ніжний-ніжний відтінок нуль три рум'яний хайлайтер. Як я їх використовувала? Це такий ніжний золотисто-персиковий відтінок. Я їх наносила на лоб в якості хайлайтеру, рум'ян. Ну, дуже красиво виглядало. І я вже їх закінчила, можливо, одна третя залишилася. І тоді я сюди влила олійку від Патріка Та і вже пізніше використовувала таку намішану текстуру. Ось я тут помпу забрала, налила туди олійку для тіла, і потім там собі наносила на тіло, на декольте, і отак вони в мене закінчилися. І як рум'яна, і підмішувати в тональний можна, і можна наносити на ключиці. Дуже гарно блистить. Це, до речі, поки що єдині рум'яна, які закінчились у мене цього року. Показник. ес пі еф п'ятдесят. Це бренд La Roche-Posay, і мені вони надіслали цей ес пі еф. Коли я його спробувала, я одразу зрозуміла, що буду ним користуватися. Послухайте. Тут є всередині така кулька, яка допомагає цьому флюїду розмішуватися в однорідну консистенцію. І найголовніше, тут має бути зелененька така полосочка, стрічка, де має бути написано Oil Control Fluid. Бо якщо її не буде, цей флюїд занадто жирний, він дуже сяючий, а з Oil Control він майже матовий. Я могла нанести його, ну він все рівно має якесь сяйво, але воно таке в межах норми. Я могла його нанести і не наносити нічого, ні тонального крему, ні консилера, просто сходити в магазин тільки з цим ес пі еф. Захист тут прекрасний, він справді працює. Єдиний його недолік – це один компонент, про який зробили дослідження і вказали, що він впливає на роботу ендокринної системи. Тому зараз ендокринологи всім, у кого проблеми з щитовидкою, ендокринною системою, кажуть відміняти ес пі еф. Але ви не обов'язково маєте відміняти ес пі еф в принципі, тільки ті, які мають компоненти захисту, які впливають на ендокринну систему. Я написала, який це компонент, провіряйте ваші ес пі еф. Я скажу так, я вирішила його докінчити до кінця, а далі для себе я взяла інший ес пі еф без цього компоненту. Так, він не такий комфортний, він жирніший, під макіяж, в принципі, також нормально лягає. Але я подумала, що ендокринна система, ну, це те, що треба з молоду берегти, пильнувати за цим.
І я вже стільки La Roche-Posay ес пі еф використала. Хм. Я не знаю, чи це якось повпливало, але надалі я, напевно, продовжувати не буду. Хоча, як я знімала фаворити весни, я сказала, що це прекрасний ес пі еф і буду ним користуватися ціле літо, я, в принципі, його і за літо використала. Але, ну, він і комфортний, і класний, але оцей компонент, ну, з ним треба щось робити. Або заміняти його на якісь інші фільтри. Можливо, пройде декілька років, вони протестують ті класні корейські фільтри і візьмуть собі в європейські технології. Остання баночка Rhode на сьогодні – це пептидний бальзам. І я повторила його, це вже друга банка, один той самий смак соленої карамелі. Я використала минулого року один, я використала цього року інший, другий вже. Така звичайна баночка, бачите, я її навіть розрізала. Пахне солодко, цукерочкою, ненав'язливо, карамельний аромат. Дуже любила його наносити на ніч або впродовж дня поновлювати. Один з улюблених пептидних бальзамів. Відкриття дві тисячі двадцять п'ятого року для мене, ну от я кажу, більшість цих пустих баночок – це супер мої улюблені засоби, і це не виключення, це декоративочка, це туш від Rare Beauty в мініатюрі, яка прожила в мене місяців п'ять, і вона не засихала. Ну, це вау! Не розмазується, робить шикарні, шикарні вії, прекрасно виглядає на війках, тримається. Дуже зручна щіточка, хоча це не силіконова щіточка, зручно нею профарбовувати, і вона достатньо велика. Одна із улюблених моїх тушей, в мене їх не так багато. Зараз я би виділила ось цю Eveline Varieté коричневу і Chantecaille. Там така величезна різниця по цінах. Eveline сто сорок п'ять гривень, ось ця мініатюрка п'ятнадцять євро, повний розмір, напевно, двадцять плюс, а Chantecaille це сімдесят-вісімдесят євро за повнорозмірний продукт. І вони всі стоять в мене на одному місці, я їх люблю однаково. От така от комічна косметична правда. Отримала багато хороших відгуків за рекомендації цієї туші, і мені дуже приємно, коли ви пишете відгуки, що ви купили по моїй рекомендації, що вам сподобалося. Обов'язково залишайте свої коментарі, я все читаю. І остання баночка на сьогодні – це також вмивашка Matcha Cleanse від Tatcha. Tatcha – це один із моїх улюблених косметичних брендів догляду. Я познайомилася з ним минулого року. Минулого року я вже почала її використовувати, брала її з собою в подорожі, тут п'ятдесят мілілітрів.
Тож вона підходить, в принципі, і на літак, якщо захочете таку мініатюрку взяти, я думаю, її можна купити окремо. Я б охарактеризувала цей бренд як японські технології на європейський і американський ринок. Дуже приємна вмивашка, не пересушує обличчя, легко змиває, ну, там залишки, наприклад, гідрофільної олії. І от я її закінчила одразу після Rhode, я добила залишки, бо тут її, в принципі, небагато було. Можу її рекомендувати на одному рівні з Rhode. Це були всі мої пусті баночки, які закінчились буквально цього місяця, всі одночасно. Я в шоці з цієї кількості, я бачу все в корзину, додається, додається. Я думаю, ну треба знімати вже окремий випуск, ну куди тягнути? Дякую, що залишаєтеся зі мною, що додивилися це відео до кінця. В коментарях поділіться, яка баночка у вас останньої закінчилась нещодавно. Можете написати про неї свій відгук, буде цікаво. Якщо це поганий відгук, то ви нас застережете, зекономите нам гроші, а якщо це буде хороший відгук, то ми будемо вам вдячні за косметичний скарб.
I've run for many miles trying to find love from a woman that could.